Шановні депутати, переходимо до двадцять дев'ятого питання про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцять першого грудня двадцять третього року номер, номер дев'ятсот шість про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами від дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, а також двадцять третього нуль сьомого двадцять четвертого року, нуль шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого року і дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року. Дане питання розглядалося на постійних комісіях. Прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван.
Про що йдеться, будьте добрі.
Зміни до бюджету, то, що ми внесли.
Коротко можна в двох реченнях?
сімдесят тисяч ми додали на е, українську ідентичність програму.
Ні, то проект бюджету.
Це двадцять четвертий рік і що зміни.
Це за двадцять четвертий
За двадцять четвертий рік.
Що там йдеться?
А, зміни до бюджету.
Перерозподіл з перш, з другої на першу статтю подання подавали, ви теж тут були на бюджет.
Я забув просто.
Подання подавали
сімнадцять тисяч йде по
і харчування додали були.
сімнадцять тисяч харчування і сорок вісім тисяч там по...
І по інклюзії зняли.
Інклюзії зняли, так.
тисяч дев'ятсот з чимось. Скільки було? У нас перерозподіл коштів був по зміні до бюджету. До бюджету.
Ще якісь запитання, зауваження? Ставити, можу ставити на голосування. Бурса Іван.
За.
Боднар Бейла.
За.
Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина. Калі Мар'яна. Левінць Петя. Маруцан Андрій. Маритич Віталій.
За.
Нодь Рената. Подмятник Олександр. Попенко Василь.
За.
Товт Бертолон.
За.
Уста за.
тринадцять за.
Бюджет ще буде.
Рішення прийнято.
Переходимо до тридцятого питання порядку денного про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Когось якісь зауваження, запитання?
У мене по дорогах питання, яке фінішне рішення?
Які висновки сте писали?
Та так, я
Так як домовилися, два мільйони ставимо на співфінансування на дорогу Берегово-Кам'янське, двісті тисяч на е, асфальтування виїзду з Квасівської дороги і вісімсот тисяч на поточне утримання сільських доріг.
Буде відображатися по послугам двадцять два сорок у бюджеті один мільйон, а по співфінансуванню двадцять шість десять буде, як називатися, значить, то буде як два мільйони.
Добре, в мене запитання. Ну я би не хотів, щоб ви дорога так робили, і тепер все время так робило. Прийшли, усипали камінь, поклали, пішов перший дощ, камінь є. Не треба.
То було за людські гроші.
Так то все, за людські, та так є бабі, людські та людські, ну, ну, та людські та людські. Ну, все добре, не,
Ні, це робилося десь сюди на ще, ну, все.
На два дні поробилася робота, Іван Іванович, на два дні. Дощ пішов, дорога немає.
Я все одно знаю, всю практику ми вже пройшли.
Людські, це не людські, наші.
Людські, це не людські, наш
То ти поміг будущий голова Ігор Йосипович каміння дав, що?
Ну ти що, та не є, ну не є там дорога, ну наш то робити, ну сміх.
Так сміх, ну я розумію сміх. Ну.
Прошу депутатів підтримати і проголосувати.
Вам добре.
Бурса Іван.
За.
Боднар Бейла.
За.
Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина. Калі Мар'яна. Леонід Петер. Маруцан Андрій. Марітич Віталій. Нодь Рената.
За.
Подмяхік Олександр. Попенко Василь.
За.
Товт Берталон.
За. Валентинович, як?
І за, і утримався.
Ну,
Ну, да, ну, то треба так і говорити.
кажіть.
За.
Бурса за.
Товт Берталон.
За.
Після голосування прошу слово.
дванадцять за, один утримався. Рішення прийнято.
Іван Іванович, сімдесят четверта стаття регламенту достатньо обширна і не дотримується, на жаль, ні один пункт. Тому що бюджет має розглядатися на проект бюджету на всіх постійних комісіях. Тут чітко вказано. Перед затвердженням має бути громадські слухання. Я наголошував на бюджетній комісії, чи надходили пропозиції і чи враховані пропозиції від старост, постійних комісій, людей. Були, був нуль.
Так, але ж ми теж говорили про те, що проект бюджету розглядався на виконавчому комітеті Великоберезької сільської ради.
Христина Степанівна, виконавчий комітет не є істина останній інстанції.
І також, так, але там є, я маю на увазі, що там є присутні старости, які теж вносили свої пропозиції, мали право вносити пропозиції, зауваження.
Я говорю про процедуру розгляду. Є визначена законом процедура, яка не дотримується. І знову винні посадові особи, які відповідають. І це їх прямі функціональні обов'язки. І чому не дотримується знову? Ви ж самі наголошували на регламенті. Дякую.
Що там далі?
Земельні питання.
Земельні питання?
Так, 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 так. Все.
Я вибачаюся. Я вибачаюся, мені треба йти за дитину.
Почекай секунду.
Я не буду чекати. Дитина в мене трьохрічна, чекати не буде. Вибачте.
Там одне питання буде, просто прошу.
Без вас, да, без
Буде у Ігоря конфлікт інтересів, бо тільки роблять це.
Ну так добре, давай.
Не зможемо, то обично під хатою земля, а не зможемо, бо не хватить.
Добре, давайте тоді, то, то питання, що треба, якщо треба мене, я з удовольствием чекав. Ну, просто мене дитина сам.
Там лише одне.
Я, я не можу.
Ігор не може голосувати, у нього конфлікт
Все, не вопрос, я, я чекав. Раз треба для Ігоря, я чекав, не проблема. Для любого чекав, не вопрос.
Пакет затвердження.
Пакетом по О Ж Б, ні?
Так.
Там, там то все людські землі під да.
Голосуємо за пакет за О Ж Б, а далі
Шановні депутати, є пропозиція проголосувати пакетом наступні питання.
про затвердження техдокументації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачі їх у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку громадянам Білке Сергію Йосиповичу, Хриценко Василю, Сухарюк Олені, Фюзеші Водору, Муска Марії Юріївні, Кепіч Янушу, Кучера Натальці.
Ці питання теж розглядалися на постійних комісіях.
Просто
Та назвіть, назвіть, назвіть усі, хто тут.
та ті це всі, просто тут буде конфлікт по одному питанню на Муска Марії, та то сумісна власність.
Так вже давайте і то, Зенич Ільдіко і Хіміч Каталін.
Ну, то най буде, бо то сумісна власність.
Та не грає ролі, то О Ж Б.
Ну, ну тоді за, за пакет.
Голосуємо, тобі, щоб ці питання пройшли пакетом. Бурса Іван, Боднар Бела, Боднар Ігор,
За.
За.
Іщенко Христина, Калій Мар'яна, Леврінц Петер,
За.
За.
Маруцан Андрій, Марітич Віталій, Нодь Рената, Подмятик Олександр,
За.
За.
Попенко Василь, Товт Берталон, Ушта за.
За.
тринадцять за. Пропозиція прийнята за пакет. І тоді тепер за рішення.
За основу і в цілому.
Просто там у одному буде, що Ігор не буде голосувати.
Ну, ну, я не голосую.
Да.
Прошу депутатів підтримати і проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бела, Боднар Ігор.
За. Не голосую.
А, конфлікт,
За то
За, за
конфлікт інтересів.
своє, за одно, а друге за.
одне. За одного, а за інші?
За одно, да, да, да. За іншу за.
Конфлікт інтересів, інші, Іщенко Христина, Калій Мар'яна, Леврінц Петер, Маруцан Андрій, Марітич Віталій,
Да. Йо, я буду знати. За.
За.
Нодь Рената, Подмятик Олександр, Попенко Василь,
За.
За.
Товт Берталон, Ушта за.
Так що за О Ж Б тринадцять за, крім Муски Марії Юріївни, там буде дванадцять за, Ігор не голосує.
Все, подякував всім, вибачався
Дякую.
З наступаючим!
час.
З наступаючими святами тебе!
Дякую взаємно. Дякую взаємно.
Ну, далі тоді.
Шановні депутати, переходимо до слідуючого питання порядку денного. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із для ведення товарно сільськогосподарського виробництва для ведення особистого селянського господарства, господарства у приватну власність громадянці Калі Іштвану Тихомировичу. Когось якісь зауваження, запитання?
Кладьте на голосування.
Прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван.
Утримався.
Боднар Бейла.
За.
Боднар Ігор.
Утримався.
Іщенко Христина.
За.
Калі Мар'яна.
За.
Левінс Пейтер.
За.
Маруцан Андрій.
За.
Маргітич Віталій. А, немає.
Не є. Ну, що таке проект рішення?
Прошу. Нодь Рената. Подмятник Олександр.
Не голосую.
Попенко Василь.
Не голосую.
Товт Берталон.
Не голосую.
Бурса за.
Ну, тоді. Сім за, двоє утримались, троє не голосували, рішення не прийнято.
Шановні депутати, переходимо до тридцять першого питання порядку денного пункт чотири про прийняття у комунальну власність Великоберезької сільської ради земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, які знаходяться за адресою Закарпатська область, Берегівський район, село Великі Береги, урочище Верхнє озеро. За кадастровими номерами один, два, три, чотири кадастрові номера.
Там теж чотири земельні ділянки, може
Ну, що
Це по
пакетом.
забрали?
п'ять.
Нож пакетом, да.
Ну, ну, пакетом, да, да.
Подали за пакет.
Шановні депутати, прошу проголосувати, щоб ці питання пройшли пакетом. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор,
За. За.
За.
Іщенко Христина, Калі Мар'яна,
За.
За.
Левінс Пейтер, Маруцан Андрій, Бонди, Маруцан, Нодь Рената,
За. За.
За.
Подмятник Олександр, Попенко Василь, Товт Берталон, Бурса за.
За.
дванадцять за, за пакет прийнято пропозиція.
Прошу депутатів підтримати і проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор,
За.
За.
Іщенко Христина, Калі Мар'яна, Левінс Пейтер,
За.
За.
Маруцан Андрій, Маргітич Віталій, немає, Нодь Рената, Подмятник Олександр, Попенко Василь,
За.
За.
Товт Берталон, Бурса за.
За.
дванадцять за, рішення при... Ну, ці чотири рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до тридцять першого питання пункт п'ять порядку денного про надання дозволу Тігор Бейло Бейловичу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки в натурі на місцевості за цільовим призначенням для ведення фермерського господарства загальною площею двадцять три і шість десятих гектара. У когось якісь зауваження або запитання, якщо ні, тоді ставлю на голосування. Прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла,
Утримався.
За.
Боднар Ігор, Іщенко Христина, Калі Мар'яна,
За.
За.
Леврінс Пейтер, Маруцан Андрій, Нодь Рената,
За. За.
За.
Подмятник Олександр, Попенко Василь,
За.
За.
Товт Берталон, Бурса за.
Не голосую.
десять за, один утримався, один не голосував, рішення не прийнято.
Переходимо до тридцять першого питання, пункт шість порядку денного про надання дозволу на розроблення технічних документацій із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, невитребуваних земельних часток, паїв з метою подальшої передачі в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва С Т О В «Агролучків» у контурі.
Там тут теж саме є, бо ж пакетом, бо там є рішення, так, зачитано один, два, три, чотири, п'ять рішень.
Це
За пакет.
Пропозиція пакетом.
Пакетом.
Хто за таку, таку пропозицію, щоб ці питання пройшли пакетом, прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван.
За.
Боднар Бейла. Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина. Карі Мар'яна. Левіць Петя. Маруцан Андрій. Ноль Рената. Томнятник Олександр. Попенко Василь. Тоут Бертолон. Бурста за.
дванадцять за, за пакет прийнято, можемо за до ручки.
Це ми тепер пакетом. Прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван.
Проти.
Боднар Бейла.
За.
Боднар Ігор.
Проти.
Іщенко Христина. Карі Мар'яна.
Утримаюсь.
Левінць Петер.
Утримаюсь.
Маруцан Андрій.
Утримаюсь.
Маргітич Віталій. Немає Ноль Рената.
За.
Томнятник Олександр.
Мій голос нічого не більшість. Не голосую.
Попенко Василь.
Проти.
Тоут Бертолон. Бурста утримався.
А потім ми будемо говорити, що немає коштів у нас в громаді, а ми не хочемо передавати землю. Тож це ж в оренду.
Це не землі, Христина Степанівна.
Запретять нам там їздити.
Це дороги, вони хочуть забрати наші дороги, по котрим ми їздимо.
У нас дуже потужне лобі в лиці товариства мисливців і рибалок.
Як потім там запретять їздити?
Вони хочуть дороги взяти. Прочитайте проект рішення.
За три, проти чотири, утримались троє, не голосували.
Ви страшно, Кристина, не любите наш народ.
Рішення
Ви вже хочете, щоб ми просто там і не могли ходити. Страшно, я не знаю, що приходять у громаду такі, котрі не люблять наш народ.
Добре, що ви всіх любите.
Але страшно така красуня, що ужас.
Все, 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 все.
Господи Боже.
Переходимо до тридцять першого пункту сім питання порядку денного про передачу земельної ділянки в оренду за цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва товариства «Ціляк» площею два і чотири гектара. Дане питання теж розглядалося на постійних комісіях. Когось якісь запитання або хтось не ознайомлений, тоді Василь Васильович може нам.
По чому?
По Ціляку.
Ви даєте сто відсотків гарантію, що це юридично чисте рішення. Тобто не буде мо через суд або через органи правоохоронні скасовувати. Ви як посадова особа відповідаєте за
Відповідальність за набуття права власності на нерухоме майно я не можу. То інші державні.
Васильович, ви мене не зрозуміли, мене цікавить проект рішення. Відповідає чинному законодавству?
Оренда.
сто відсотків. Відповідає? Не буде так, як з озеро, з землями комунальними, що озеро, що потім через суд скасовувалося.
Але це оренда.
То
То власність, це оренда.
То є пай, не чисто.
Ставте на голосування, рішення комісії не було, наскільки я знаю.
Так тут така дорога наїжджена. Чи що?
Прошу депутатів голосувати. Бурса Іван.
Утримався.
Боднар Бейла.
За.
Боднар Ігор.
Утримався.
Іщенко Христина.
За.
Калій Мар'яна.
За.
Леонід Пейтер.
За.
Маруцан Андрій.
За.
Нодь Рената.
За.
Подмятник Олександр.
Не голосую.
Панько Василь.
За.
Тот Берталон.
За.
Уста за.
Дев'ять за, двоє утримались, один не голосував. Рішення не прийнято.
Звіт офіцера громади.
Шановні депутати, порядок денний, порядок денний вичерпаний.
Голосував.
Хочу вам всіх привітати з наступаючим Різдвом Христовим і з Новим роком.
Дякую.
Бажаю всім всіх благ земних, мирного неба і всього всього найкращого.
Дякую.
На цьому пленарне засідання закін... оголошується закритим. Дякую депутатському корпусу за плідну співпрацю.